За добу сили оборони відбили 32 атаки противника на Бахмутському напрямку. Це новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Як Збройним силам України доводиться і вдається тримати місце, поговоримо із людиною, яка безпосередньо бере в цьому участь, Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України. Денисе, я вам дуже дякую, що ви знайшли час і долучилися. Вітаю вас.
Вітаю студію, дуже рад вас бачити та чути.
Хочу розпочати ось із чого. Росіяни знову кормлять брехнею чи власний народ, чи власного президента. Незрозуміло. Однак зрозуміло те, що ми побачили відео пана Пригожина, який розповідав, що він юридично захопив місто Бахмут.
2 апреля, 23:00 ровно. Сзади меня здание городской администрации. Это российский флаг. Владлену Татарскому написано «Добрая память» на этом флаге. Юридически мы взяли Бахмут. И командиры подразделений, которые брали администрацию и весь центральный квартал, понесут и поставят эти знамена. Знамя ЧВК «Вагнер». Это эти парни брали Бахмут. Юридически он наш. В западных кварталах остался противник. 2 апреля, 23:00.
Потім ми побачили речника Східного угруповання Збройних сил України.
Бахмут український, і вони нічого не захопили, і, м'яко кажучи, далекі від цього. Сергій Череватий, речник Східного угрупування ЗСУ.
Я хочу вас запитати, Денисе, може ви там зустрічали десь Пригожина? Може бачили, як він відео записував? Бо ми так і не зрозуміли, звідти те відео взялося.
Український Бахмут – це безспорно. Он був і буде завжди українським. Так, дійсно, зараз у Бахмуті дуже важка ситуація, і бої йдуть безпосередньо за центр міста, частину з якого, так, дійсно, треба визнавати, захопила російська армія та бійці терористичної організації Вагнера. Навіть якщо ми візьмемо офіційний звіт Інституту вивчення війни, то вони кажуть, що російській армії вдалося захопити приблизно 65% міста Бахмут. Я не буду вдаватися у відсотки, це дуже, ну, ми не можемо, ми як військові не можемо вирахувати у відсотках. Ми знаємо, що зараз так, дійсно, на тому місці, де Пригожин заявив, що він підняв російський прапор, це будівля городської адміністрації, вона зараз фактично зруйнована, і за нею йдуть бої.
Так.
Юридично. Ну, Пригожин, що там, печатку він от отримав там Бахмутської міської ради, чи що він там отримав? Хотів би сказати Пригожину, що зі своєї юриспруденції вони вже захватували і Херсон, і Ізюм, і Куп'янське вони рублі вводили та номерні знаки на машини російські почали вішати. Де зараз їх юриспруденція? Так, дійсно, їм вдалося частково, тактично одержати деякі тактичні перемоги там в якихось кварталах тощо. Але Пригожину виключно завдяки тому, що наші воїни стоять та боронять Бахмут, вдалося ще визнати кое-що. Це те, що вони воюють не з НАТО, як заявляють Соловйов, Скабєєва та прочі говорящі голови Кремля. Пригожин визнав нарешті, що вони воюють з бійцями виключно української армії. І повірте, це, я не кажу, що там ми там бажаємо заслуги ворога при визнанні нас. Але ворог визнає дійсно, що він воює виключно з українською армією. І це так і є. І щоб вся Росія розуміла, що нікого НАТО немає, це ми боронимо свою землю.
Денисе, а якщо говорити от безпосередньо про тих, хто воює, ті люди, хто там зараз є, росіяни, російські військові, вони взагалі розуміють ідею, за що? Ну, тобто, зрозуміло, що була там думка, що вони з НАТО воюють, чи з Заходом взагалі. Однак, от сама ідея, мета, ви з ними говорите, ви чуєте від них щось, ну, можливо, з тими, хто в полон потрапляє, щось вони розповідають?
У полонених одна історія. Мене мобілізували, сказали, що їду на навчання, не сказали, що їду в Україну, я проти війни. Все, у полонених своя історія. Звісно, ми бачимо, що полонені у більшості своїй, ну, на початку війни, які попадали в полон, вони були зомбовані цією самою пропагандою, що вони там йдуть, спасають народ, освобождають від нацистів. Ця пропаганда в них дійсно в головах була дуже серйозна. Зараз же у полон, якщо і попадають, то це або зеки, яких забрав Пригожин з тюрми, ну, у них, ви розумієте, що б вони там не казали, ми розуміємо, як вони оказались на фронті.
Так.
Або регулярні війська, контрактники. Дивіться, ми навіть розділяємо військовослужбових мобілізованих Російською Федерацією. Це вони попадають в полон, до них навіть у нашій юриспруденції немає особливих запитань, окрім доказаних там порушень звичаїв та правил війни, тобто там вбивство, тероризм та інше, тобто те, що виходить за рамки Женевської конвенції. А контрактники – це інше. Контрактники, вони умишлено йшли виконувати злочинні накази.
Мобілізованих заставили, контрактники йшли за власним бажанням, за отримані гроші. Розумієте цю різницю? Ну, зеки, я вам пояснив, це окрема історія.
Так.
Тому так, все більше і більше росіян розуміють, що це не їх війна і що вона їм не потрібна. Але російська пропаганда і російська армія вистроєна таким чином, що якщо вони будуть відмовлятися від виконання наказів, їх жде прокурор або заградотряд.
Денисе, а як взагалі багато росіян вимушені і хочуть, можливо, яким страшно воювати, здаються в полон одразу? Можливо, вони пачками там приходять, чи те, що вони пачками вмирають, ми розуміємо. А от як із полоном взагалі історія?
Частіше за все в полон здаються після оперативного або фактичного оточення. Все, коли є оточення, є полонені. Також потрібно дійсно розграничити. Регулярні війська, там, якісь спецпризначенці, ДШВшники, вони в полон особо не здаються. Вони б'ються і тримають бій.
Так.
Здаються в полон або мобілізований, який ще 2 місяці тому був там десь трактористом або там баристой, або безроботним алкоголіком, оці от здаються в полон. Ну, зеки у них розуміло все. Вони, дивіться, зеки, які відносяться до терористичної організації «Вагнер», вони не є мобілізованими, вони не є військовослужбовцями, вони навіть не прописані в російському законодавстві, тому що в них немає поняття ЧВК в російському законодавстві. Тобто по Женевським конвенціям вони не являються комбатантами. Тобто всі їх дії підпадають виключно під статтю тероризм. І по-нормальному, по юриспруденції, якщо ми кажемо, вони ж там юридично щось захватують, ми їх навіть не повинні утримувати в лагерях для військовополонених.
Так. Ну так.
Їх потрібно судити та відправляти у СІЗО, як терористів. І так воно це і буде происходити.
Денисе, а Міноборони сказали, що до вагнерівців додалися десантники. Цікава ця історія, як взагалі, чи нам складніше стало із десантом з російським, чи так само? Ну, тобто, от як, чи змінилася ситуація взагалі на полі бою, зважаючи на те, що ми почули від Міноборони, і чи вони застосовують щось заборонене?
І любий род військ, а особливо тренований, такий як ДШВ, звісно, це ускладнює бої.
Так.
Звісно, це натреновані люди, і це більшість, кількість людей відносно до того, що було раніше. Також це ускладнює тим, що підтримку ДШВ дає регулярні війська, тобто це артилерія, тобто це мотопіхотне сполучення. Тому так, це дійсно ускладнює. Це дійсно ускладнює. ДШВшники так не йдуть тупо, як вагнерівці, на КСПшки і не кладуть своїх людей, вони регулярні війська себе бережуть.
Це дійсно інший рід військ. І так, у совокупності це першості насамперед кількість. І їх, повірте, в 3-4 рази більше, ніж наших бійців там. Це ви повинні розуміти. Вони щільно своїми тілами та вогневою підтримкою перекривають весь периметр. Наших там не вистачає перекрити весь периметр. І тому бої йдуть 24/7. Наші хлопці зараз там воюють Харківське ТРО, щоб ви розуміли. Харківське ТРО разом з 93-ю бригадою. Тобто ви повинні розуміти, наскільки бійці там зараз виснажені і наскільки бійці до останнього тримають кожну будівлю. Зараз йде річ о будівлях.
Денисе, а що стосується місцевих взагалі? Скільки там людей залишилося, якщо вам відома така інформація? Як взагалі, які в них умови життя?
Наскільки мені відомо, там залишилось, ну я не можу сказати кількості, мабуть, там до 1000 людей. Я вважаю, що це їхня помилка, але це їх свідома помилка. Ми сотні раз розмовляли з кожним, мабуть, і просили виїхати. Це їхня свідома помилка. Я вважаю, що вони зараз дуже шкодують про свій вчинок, що вони остались. Але, на жаль, зараз евакуюватися дуже складно.
Угу.
Дуже. Навіть більше навіть неможливо, чи можливо.
Не дають росіяни евакуюватися, чи просто цей процес вже зупинився?
Тому цей процес зараз, мабуть, однаково небезпечно як на перебувати у місті, так і перебувати на трасі сполучення. І там, і там дуже ретельно ведеться огонь.
Люди переважно живуть в підвалах?
Всі живуть в підвалах.
Всі живуть в підвалах. А як щодо провізії? Як щодо того, чим
Дуже, дуже важко, дуже тяжко. Сухпай у військових, які діляться ну, із цивільними, тобто дуже важко.
Тобто готувати, я так розумію, теж їм немає де.
Готувати немає де, немає води, немає нічого, немає нічого немає з того, що ви зараз не перечислили, нічого немає. Це дуже важка робота і дуже, навіть знаходячись за 3-4 кілометри від Бахмута, це рай порівняно з пеклом, яке знаходиться безпосередньо в Бахмуті.
Тобто виходить, що військові не лише боронять Бахмутський напрямок, а й ще й допомагають місцевим мешканцям, правильно?
Скільки можливо, так, звісно.
Денисе, щодо ротації, як взагалі, чи відправляють, як часто відправляють наших військових для хоча б для мінімальних якихось комфортних, я просто так голосним дуже словом називаю, однак від'їхати, там, десь помитися і так далі, як з цим питанням?
Дивіться, про помитися, це ви зараз кажете про розкіш, якої немає. Помитися – це розкіш, як і сходити там привично там, в уборную.
Так.
Цього немає. Ми кажемо про ротацію як про життєво необхідний елемент. Якщо не буде ротації короткострокової, то люди просто поплавляться. Люди, не, на жаль, ну, не роботи, тому люди повинні виходити хоч там на 2-3 доби в той же там Часів Яр або Костянтиновку для того, щоб переключитись.
Так.
Але, на жаль, ротації, які проводяться зараз масово, неможливо, тому що траси прострілюються і колони, великі колони проїхати ну, дуже, дуже небезпечно.
Щодо Костянтинівки, до речі, яка там ситуація? Ніби росіяни, ну, ми бачили їх звірства в Костянтинівці, однак для них це також такий переломний пунктик по дорозі в Бахмут, як це вони називають, чи так далі. Що там відбувається?
Ну, давайте так, Костянтиновка, Часів Яр, Краматорськ, я би їх, ну, я військовий, я би їх назвав зараз там відносно мирними містами.
Так.
І я вважаю, що там більш-менш в небезпеці ті люди, які залишились місцеві, і ми зробимо все, щоб оце от пекло не перекинулось далі Часового Яру.
Денисе, Кремль готується мобілізувати ще 400 тисяч солдатів під виглядом добровольців. Звичайно, що зазначають вже в Міноборони Британії, що це ніби будуть добровольці, однак всі розуміють, що це буде, як завжди, мобілізація від Путіна, прихована мобілізація. Наскільки взагалі, я так розумію, що чимало з цих мобілізованих добровольців, вони все ж таки перекинуться і на Бахмутський напрямок, і взагалі на Донеччину, Луганщину, по всій лінії фронту вони стануть. Наскільки вони можуть ускладнити ще до тих військ, які є, які, ви кажете, по всій лінії фронту впритул стоять? Наскільки ще ці 400 тисяч можуть ускладнити процес і що нам потрібно для того, щоб впоратися з ними?
Дивіться, те, про що я вам казав, 400, мобілізує він і 400. Але це буде мобілізований принудительно, це буде невмотивований мобілізований.
Так.
Це будуть люди, які навіть не хочуть навчатися і будуть робити все, щоб відпетляти як можна більше часу, не поїхавши на фронт. Тобто це все фактори, які впливають насамперед на проміжуток часу до їхнього прибуття до міста дислокації, до лінії фронту. Це все 2, 3, 4 місяці, а то і півроку. Це термін півроку, який є. Чи буде це? Так, це буде. Чи вплине це на нас і ускладнить? Звісно, вплине і ускладнить. 400 тисяч автоматів Калашникова, які направлені в нашу сторону, це 400 тисяч автоматів Калашникова. Ви повинні це розуміти. І навіть у руках дурака, який боїться, це все ж таки загроза. Тому так це і буде, і ми до цього періоду повинні вигнати їх на границі Російської Федерації.
Так.
Прямуємо, принаймні, до цього. Денисе, ви вже зазначили про те, що в нас воює, знову ж таки, із Харкова, ТРО воює на Бахмутському напрямку, чимало військових. Однак я хочу зараз проговорити про наказ Міністерства оборони про нову систему нарахувань, якраз додаткової винагороди військовим. Скажіть, будь ласка, вона мала працювати, набрати чинності, цей наказ мав із 1 лютого. Як зараз із виплатами? Хто на якій лінії, що отримує, можливо, вам відомо? Тому що нам таки, ну, не зрозуміло вже зараз, як працює ця система.
Дивіться, нам, якщо чесно, це зараз також не зрозуміло.
Ага.
Ми приїхали, ну, тобто ми тільки там перебуваємо в бойових, тобто ми в БРК.
Так.
Коли ми в бойових, ми отримуємо нашу зарплатню. Ну, давайте я там не буду розказувати там про когось, не розкрию секрети. Свою зарплатню маю право сказати.
Так.
Це десь там 45 тисяч гривень в мене зарплатня, її там вирівняли. Плюс ми повинні отримати 30 президентських. І, чесно сказати, ще там не отримали по новим розчотам нічого за берку за той місяць. Ну, не знаю, як буде, тоді буду розуміти.
Угу. Так.
Якщо у когось там спрошу, навіть там з фінчасті, яке нарахування, ну, чесно сказати, кожного місяця для нас це такий сюрпризик, плюс-мінус, тому ми не розуміємо, чесно. От я не дам вам відповіді на це питання, тому що, во-первых, а, я не з фінчасті, а б, ми самі не розуміємо, хто що нараховує. Ми лише розуміємо, що ППДшки, які знаходяться, наприклад, там у Харкові, хоча це я вважаю нечесно, Харків – це прифронтовий город, і попробуйте постояти десь в районі Казача Лопані або Волчанська, там, де кожного дня прилітає. Так от, якщо навіть в Харкові знаходиться ППДшка, всі надбавки зрізаються, получаєш чистий оклад. Чистий оклад плюс-мінус у солдата десь там, ну, там 37 та вище 40 там, тисяч гривень.
Угу. Угу. А тим, хто виконує саме, ви зараз говорите про саме першу лінію чи про якусь більш віддалену?
Перша лінія, так. На першій лінії, якщо ти виживеш до зарплати, давайте так казати, це ж теж немало вирогідно, що не виживеш до зарплати, то плюс-мінус десь там виходить там 120 та більше тисяч гривень.
Так.
<clears throat> Опять-таки, при нових перерахунках ми ще не отримали, тому я вам про свою зарплату сказати не можу, я ще не отримав за новими перерахунками.
Добре, а Денисе, а чи правильно, на вашу думку, взагалі скорочувати виплати тим, хто, наприклад, виконує логістичні завдання, хто там підвозить якісь боєприпаси, але знаходяться...
Так. Дивіться. Ну, підвезіть БК або їду в Бахмут. Хотів би я подивитись на того, хто це там навіть якщо у нього ППД знаходиться в Краматорську, а йому треба підвезти їду, бензин та БК в Бахмут по трасі смерті.
Я би хотів подивитися, як це хтось повезе за 30 тисяч гривень.
От, так тому.
Це везуть або безплатно, тому що ми розуміємо, за що ми це робимо. Або несправедливо вирізати таких людей зарплати. Але якщо люди навіть у логістики підвозять БК, їду, забезпечують логістику там з Краматорська до Бахмуту, то їх не врізають зарплати, вони всі знаходяться в БРК, і на цих людей це ніяк не повинно відобразитись, я не знаю.
Угу. Принаймні, Денисе, будемо тримати це питання на контролі, тому що цікаво розібратися і цікаво буде почути, як насправді там відбувається. Хочу ще з вами одну тему обговорити. Це скандал в Буковелі між родиною відпочивальників і військовим, який проходив там реабілітацію.
Звідки? З Бахмута. Ну. О. О. Далі поїхали. <laughs>
Я хочу почути взагалі ваш відгук про таке, що в нашій країні відбуваються такі історії, і що і як з ними боротися.
Ну, дивіться, насамперед, я так розумію, конфлікт вийшов через мову.
Так, через мову.
Вважаю, що це неприємлемо. Я сам намагаюсь і дуже хочу навчитись гарно розмовляти українською мовою, але ви знаєте, що я російськомовний харків'янин, але це моє внутрішнє бажання. І так я продовжую розмовляти російською мовою десь там серед друзів або вдома. Ну, так я 40 років мені, вибачайте, 40 років розмовляв. І я не приємлю те, щоб за мову починались оці сварки. Нам ще за мову сварок в Україні не вистачало. Я вам це кажу як військовий, у якого в підрозділі 90 або там 80% розмовляє російською.
Так.
І вони там зараз гинуть під Бахмутом. Тому я проти оцих конфліктів на мовному підґрунті. Так, то, що він там відповів там грубо, ну, я вважаю, що зараз я публікував у себе на сторінці, як якийсь там недоумок харківський <clears throat> в закритих чатах писав, що там військові, там ваші, там, как он назвал, там, сраные військові, там, самі їх хороните. Ну, то есть, от за такі висловлювання я вважаю, що треба вносити покарання у рівні кримінального відповідання. Це законодавство повинно урегулювати. Я вважаю, що зараз <clears throat> всі особи, які десь так или іначе питаються там дискредитувати військових, повинні розуміти, що цього категорично робити не рекомендовано.
Так.
Конфлікт, який произойшов в Карпатах, він був вирішений по-мужськи пожати руки, тому я вважаю, його не треба навіть обсуждати. Підґрунтя я сказав своє ставлення.
Почули. Денисе, на сам кінець ви депутатським корпусом вирішили проявити ініціативу і, я так розумію, на державному рівні закликати депутатів місцевих рад до лав територіальної оборони кожного містечка. Розкажіть про це.
Так, звісно, ця ідея не нова, вона в нас вже обсуждалась в наших там кулуарах.
Так.
І, звісно, якщо у нас, як було прийнято, місцеві депутати – це якісь місні ділки, <clears throat> які там возомнили, що вони там керують містом або областю, і зібрались для прийняття яких рішень. Як показала війна, 80% цих ділків тупо збіжали. Або десь пересиділи у Буковелі. Потім повернулись там до того ж Харкова та інших міст. І почали зараз там розказувати, що вони місцеві депутати. Так ось, ми візьмемо за приклад Швейцарію, в якій всі за військово зобов'язані. А так як в нас війна в країні, ми будемо наполягати, щоб на законодавчому рівні було вирішено питання про те, що депутати місцевих рад, сільських, обласних рад міст, крупних та великих, обов'язково в своїх радах вступали до лав своєї територіальної оборони. Якщо це жінка, пожалуйста, є там штабна праця якась, медик тощо. Ми ж не кажемо, щоб все весь час уділяти цьому. Але вони повинні бути закріплені за територіальними оборонами. Вони повинні розуміти, що якщо він депутат своєї ячейки в місті в якомусь або в селі, він це село або місто повинен боронити так, як його виборець.
Так. Що це дасть? Яка мета?
Це дасть свідомість. Це дасть свідомість насамперед того, що ти заслуговуєш представляти владу в своєму місті. Заслуговуєш. Що тобі на це місто не плювати. І ти не виїхав в Буковель із Харкова, коли случилась війна. Що ти заслуговуєш своїм духом, своїми вчинками та своїми діями бути представником влади. Ти влада на містах, значить борони своє місто.
Денисе, повністю з вами погоджуюся, однак не можу не поставити вам питання. Чому за рік цієї історії не сталося? Ну, тобто ви ініціюєте, ви про це давно говорите, однак фактично рік, як ви кажете, хтось втік, хтось пересидів. Ну, тобто рік займалися хто чим захоче. Деякі особистості, не будемо говорити про всіх.
Давайте не будемо казати, чому цього за рік не сталося. Будемо казати краще пізніше, чим ніколи.
Погоджуюся з вами, Денисе, погоджуюся. Дякую вам за таку ініціативу і дякую вам, Денисе, що ви знайшли час і долучилися до розмови. Вона була, направду, дуже цікавою.
Навзаєм. Дякую.
Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України. Наші глядачі, друзі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте йому лайк та напишіть коментар або ж запитання до наших експертів. Ми обов'язково їм передамо. Ну і дякую Збройним силам України за те, що в нас є можливість для вас працювати. Мене звати Софія Півняк. Це Новини Лайв. Залишайтеся із нами.